Я радий вітати учасників національного діалогу з обговорення питань управління послугами в Україні на території Українського гідрометцентру. Ну, по-перше, хочу побажати вам плідної співпраці з цього важливого питання. Треба сказати, що посухи на Україні – це явище вже звичайне. Якщо ще 30-40 років назад на Поліссі про засухи навіть гадки не мали, то на сьогодні практично кожного року в тій чи іншій території Полісся ці засухи відмічаються. Ну і наразі на сьогодні, напевно, найбільш страждає Чернігівська область, да, Тетяна Івановна? Да.
Сьогодні, так.
Тому треба сказати, що в першу чергу від посух це страждає сільське господарство, тому що воно проводить свою діяльність під відкритим небом. На сьогодні це, ну, на теперішній час, це одна із галузей, яка дає найбільше експорту в Україні. Про це вже говорило навіть управління статистики. Тому управління послугами в Україні має велике значення, враховуючи ще той стан зрошення, який на сьогодні існує в південних регіонах нашої країни, відсутність опадів тривалий час сприяє тому, що ґрунтові води починають, рівень ґрунтових вод починає знижуватись, вода в ряді регіонів в криницях зникає, і тут вже постає питання для того, щоб забезпечити населення питною водою. Тобто на сьогодні такі проблемні питання у нас є в різних регіонах України, не обов'язково на півдні, а це може бути і в центрі, і навіть на деяких територіях Полісся. Так що та ваша робота, яку ви проводите, є дуже важлива і, безумовно, інформацію про настання посух, про вживання заходів по їх зменшенню на діяльність галузі економіки має велике значення. Я бажаю вам доброї роботи в цьому напрямку для того, щоб можна було отримати якісь рекомендації для різних галузей господарства і, безумовно, зменшити вплив посух на діяльність як галузей господарства, так і людей. Дякую.
Дуже дякую. І ми теж сподіваємося на добру співпрацю, і ті питання, які ми піднімаємо, вони актуальні для України. А зараз я Знов таки до слова запрошую представника Міністерства екології та природних ресурсів пана Юрія Томовича Калмаза, який є заступник сектору земельних ресурсів Департаменту охорони природних ресурсів Міністерства.
Понизили за
Нічого.
Я перепрошую, за
Це дрібниці, наше життя таке.
Ні-ні-ні.
Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, я хотів би вас привітати від імені Мінприроди і подякувати організаторам і за влаштування цього важливого заходу, і за запрошення всіх нас сюди. Питання, які сьогодні запропоновані до обговорення, безумовно важливі, безумовно актуальні. Вони безпосередньо пов'язані з роботою міністерства нашого, щонайменше в двох аспектах. Перший з них, він більш чітко відображений в матеріалах сьогоднішнього діалогу, це інтегроване управління водними ресурсами, і такий його зріз, як пом'якшення наслідків посух, прогнозування посух. Ну, достатньо сказати, що питання інтегрованого управління водними ресурсами обговорювалося і під час Всесвітнього саміту зі сталого розвитку Ріо плюс 20. Ви знаєте, що нещодавно спеціальна робоча група, створена за рішенням цього саміту, завершила підготовки проєкту нових цілей сталого розвитку на період після 2015 року. Ці цілі будуть розглянуті 68-ї сесії Генасамблеї ООН. Запропоновано 17 нових цілей сталого розвитку, і одна з цих цілей буде ціль, присвячена забезпеченню доступу до води і санітарії, а в рамках цієї цілі буде завдання з інтегрованого управління водними ресурсами. Що стосується регіонального рівня, тут зрозуміло, це наша угода про асоціацію, Європейська водна рамкова директива, інтегроване управління водними ресурсами, воно включено і в коаліційну угоду, і відповідні питання, включаючи запровадження басейнового принципу управління, знайшли відображення і в програмі діяльності уряду, нещодавно затверджені. Тобто тут актуальність не викликає сумніву, і в цьому відношенні оце, що робиться і глобальним водним партнерством Центральної Східної Європи, і нашими колегами тут в Україні, і неурядовими організаціями MAMA86, ну, безумовно важливо і заслуговує на підтримку. Але я хотів би звернути увагу колег на ще один дуже важливий аспект, який, як на мене, менше відображений. Це йдеться про такий компонент, як охорона невиснажливого використання земель, боротьба з деградацією земель і впровадження в Україні Конвенції ООН про боротьбу з опустелюванням.
Ви знаєте, що це одна з трьох найбільших природоохоронних конвенцій, так звана Ріо-конвенція. На сьогодні її сторонами є 194 країни світу і Європейський Союз. Україна приєдналася до цієї конвенції у 2002 році, Верховна Рада ухвалила відповідний закон, і згідно із законами про міжнародні договори України, положення цієї конвенції мають застосовуватися в національному законодавстві на рівні з законами України, або якщо виникають якісь неузгодженості, то навіть мають преференції. У 2007 році було ухвалено 10-річну стратегію впровадження Конвенції ООН про боротьбу з опустелюванням. І ця стратегія визначила чотири стратегічні цілі. Перше – це покращити умови життя населення в уражених територіях. Друге – це покращити стан уражених екосистем. Третя ціль – це генерувати глобальні вигоди через заходи з боротьби з деградацією земель та опустелюванням. Які глобальні вигоди? Це є пом'якшення наслідків змін клімату, це є пом'якшення наслідків посухи, це є вигода для біорізноманіття, для охорони водних ресурсів, для продовольчої безпеки і так далі. І четверта ціль – це мобілізація достатньої кількості фінансових ресурсів. Так от, кожна країна, яка є стороною конвенції, уражена країна, включаючи Україну, має розробляти національні плани дій щодо впровадження цієї конвенції. Ці національні плани дій, згідно з вимогами конвенції, серед іншого мають передбачати компонент, який стосується пом'якшення наслідків посухи. Відповідні заходи вживалися Мінприроди і в партнерстві з колегами, в тому числі з Гідромету, за що ми їм вдячні, за допомогою проєкту ЮНЕП-ГЕФ було розроблено концепцію боротьби з деградацією земель та опустелюванням в Україні. 22 жовтня цього року цю концепцію було схвалено Кабінетом міністрів України і розпорядженням Кабміну передбачено, що до 1 квітня 2015 року має бути розроблений національний план дій щодо боротьби з деградацією земель та опустелюванням. Згідно з положеннями концепції, цей національний план дій, серед іншого, мають увійти заходи, які абсолютно пов'язані з темою сьогоднішнього нашого національного діалогу, а саме це заходи з забезпечення належного функціонування та вдосконалення системи раннього оповіщення, вдосконалення системи моніторингу посух, розвиток системи гідрометеорологічної системи мережі спостережень, інтегроване управління земельними, водними, іншими природними ресурсами і так далі. Мають бути конкретні індикатори, мають бути конкретні заходи. Тому, серед іншого, я закликав би сьогодні учасників наради, колег, партнерів, обговорюючи таке важливе питання, як впровадження плану управління посухами, опрацювання керівництва щодо цього плану, враховувати ось ці аспекти, думати про ті елементи, які можуть бути включені до національного плану дій щодо боротьби з деградацією земель та опустелюванням. Це абсолютно буде актуально, це вийде в рамки державної політики, бо будь-які речі, будь-які напрацювання, треба думати, як їх монтувати в офіційну систему управління використанням природних ресурсів і взагалі охорони довкілля і будь-якими процесами у державі. Хочу сказати, що це загально прийнятий підхід. Для порівняння, для прикладу, ось сьогодні ми дивилися на початку цієї наради фільм, дуже цікавий, до речі, так от колеги, які там в цьому фільмі фігурували, наприклад, зі Словенії, Сюзанна Суснік, це Focal Point Конвенції ООН про боротьбу з опустелюванням, ми багато спілкувалися, вони свого часу організовували центр послуг для Південно-Східної Європи, на жаль, Україна там менше була задіяна, тобто абсолютно синергійні речі. Це потрібно було враховувати. Я бажаю всім плідної співпраці, сподіваюся, що всі ми разом зможемо зрушити і змінити на краще ситуацію і для всіх, і для нас в цій нашій країні. Дякую за увагу.